Зашел сегодня в Roblox, хотів сьогодні щось пограти, ну все вже набридло, нічого вже не можна пограти. А сьогодні виходні, а я не хочу прогавить ці виходні, просто так мені стає скучно. О, я зву своїх друзей. Конечно ж, ніхто не в сеті, того що всі зайняті. Я не знаю, чим можна пограти в цьому Роблоксі. Я не знаю, чим мені пограти в цьому Роблоксі. Може зняти відео, а про що я нічого не знаю. У-у, у-у. Що мені робити? Що мені робити? Нічого зайнятись мені на цьому Роблоксі. Таке чувство, що весь Роблокс вже переграв. Ми всі ідеї вже переграв. Мені скучно, я не знаю, що робити. Хтось, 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 будьте в сеті. О, хоч хтось в сеті. Конечно же, ніхто не відповідає. Ну що ж я буду робити? Таке чувство, що вже все переграв на цьому світі. Я не знаю, чим заняться на цьому Роблоксі. І.